Вже я на полі. Тут у мене кусочок чотири гектара, рапс по рапсу, експериментальне. Ну тут примінення всі технології, з добривом все йде як по, по плану. Такий рапс зараз ми маємо. Тут проблеми, злак пішов, егілопс. І трошки вже пішов ріпак переростати. Але ми зараз його карамбай притормозимо. Морозець його був тут нуль градусів, може приморозок узяв. Літає кучу срані всякої. Ми її зараз цим уберемося. Бризкаю вісімдесят літрів води. Отакий у мене вісімсотлітровий оприскувач хватає на десять гектар. Такий ми маємо рапс. Хожу по джі пі ес. Хожу по джі пі ес. Все чотенько. Стіна стоїть. вісімдесят літрів води. Дивимося далі.